Вітаю вас, друзі! Хочу подякувати кожного із вас за вашу активність на моєму каналі, за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Дякую вам велике, мені дуже приємно, і ці ваші дії мотивують знімати відео далі і ділитися своїм життям. Також хочу окремо привітати нових глядачів, які прийшли на мій канал і підписалися на нього після рекомендацій Віки. Ласкаво прошу. Я сподіваюся, що вам буде цікаво дивитися мої відео, що ви будете знаходити тут якусь корисну інформацію і просто відпочивати. На своєму каналі я теж буду робити рекомендації україномовних блогерів, яких я із задоволенням дивлюся. Вважаю, що зараз такий час, що треба підтримати україномовний YouTube і щоб він становився більш популярним. Отже, сьогодні я хочу познайомити вас з україномовним каналом Вікторії «Життя в кайф». Цей канал про молоду, позитивну та енергійну сім'ю з Києва. Під час війни вони переїхали до себе на дачу у село. Живуть там вже більше півроку. Віка і Діма працюють в IT-дизайнерами, займаються благоустроєм своєї ділянки, продовжують будівництво будинку. Паралельно волонтерять для ЗСУ. Їх сім'я ніколи не впадає у відчай, рухається тільки вперед. Дуже мотивують та заряджають позитивом у ці складні часи. Після перегляду їх відео хочеться продовжувати жити далі і творити. Віку з Дімою я знаю особисто, дуже приємні і гарні люди. Ссылку на канал «Життя в кайф» я залишаю в описі під відео. Сьогодні за вікном ось такий вид. Нічого не видно. На дворі туман і такий густющий. Навіть ледь видно сусідній будинок і церкву. А далі взагалі. Але знаєте, дуже тепло на вулиці. Це приємно. Готую собі сніданок. Сьогодні на сніданок захотілося макаронів. Варю ось такі спиральки. Ще заварила собі каву. Вже, знаєте, з приходом холодів захотілося більш поживної їжі, тому вирішила приготувати макарони. Ще зроблю овочевий салат. Салат я заправила сметаною До макаронів додала тунець. У мене якраз була баночка запасів в холодильнику. Каву вже майже випила, поки готувала. Ось такий в мене буде сніданок. Ще на десерт у мене є виноград. Дивіться, він такий крупний, рожевий, дуже солодкий. Зараз якраз сезон цього винограду, і я його завжди в цей період їм. Вийшла в магазин. Треба купити деякі побутові засоби. Дома закінчилось все і одразу. Навіть миючий засіб мені довелося трохи розбавити водою, щоб помити посуд. Я цим ніколи не займалася. Завжди це робив Сергій, слідкував за цим, купував. І тому ось я дотягую до останнього. І тільки вже як ситуація SOS, ситуація HELP, купую. А Сергій, до речі, купував все впрок. І були в нього гарні запаси. Ще треба зайти в магазинчик європейських товарів. Улюблений магазин Сергія. Сергій, дивись, якщо сумуєш. І треба тут купити оливкову олію. Тут добра ціна. Ну і мені подобається якість, ми завжди тут беремо. Ось магазинчик називається Чистюля. Взяла ось таку олію оливкову. Тут 1 літр, 150 гривень, така жестяна банка. Я раніше брала таку олію на 6 літрів. А зараз стали брати порції поменше. Тим паче мені багато і не треба одній, тому цього вистачає десь мені місяця на 3. Там теж можна придбати побутові засоби для дому, але я хочу піти в мережевий магазин і подивитися щось по акціям, по знижкам. Але там ми завжди беремо гель для прання. Теж велика упаковка, така пластикова бутилка, недорого щось коштує. Ну, зараз ціни трохи піднялись, але все одно дуже вигідно і по якості добре. Я в Єві, тут дуже багато акцій, дивіться. Одні цінники з акціями. Це маленькі. Тут 450 мл. А тут майже в 3 рази більше. То вигідніше брати таку велику. Боже, такі порошки раніше коштували по 10-20 гривень. А зараз візьму бреф.
20, 20. Карткою розрахунок.
Гривня 60 на бонусному рахунку. Залишаємо її.
Та да, залишаємо.
Ватні палички, диски по акції, можливо, щось бажаєте?
Дякую. Туалетний папір все ж таки поміняла, Зеву виклала, взяла Софіне, бо цей папір білий, а Зева кольоровий був. Мені не подобається кольоровий. Ще взяла губки, дивіться, ось такі. Це єдині, які були нейтрального кольору. Всі інші дуже яскраві. Потім вони роздражають око і создають візуальний шум. Боже, ну на вулиці класно дуже. Так тепло. На сьогодні, до речі, передають 21 градус тепла, а з завтрашнього дня вже буде холодніше. Це, мабуть, 3 дні було тепло, <laughs> бабине літо, скоріш за все. Вже час обіду, я вирішила приготувати суп гречаний. Вже вимила гречку. В мене в морозильці був бульйон такий ось заморожений, це курячий бульйон. І я вже зробила підсмажку. Зараз мені залишилось ще почистити картоплю і розтопити бульйон в кастрюлі. Трохи намерзло з морозилки. Треба вже розморожувати холодильник. Дуже зручно, коли є такі бульйонні заготовки. Суп буде без м'яса, але на бульйоні м'ясному. Ну що, суп вже готовий. Вийшов ось такий густенький, але я люблю такий. Ще до супу я приготувала хачапурі на сковорідці. Сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт. Я вже готую вдруге і мені дуже подобається. Зайшов він мені. І якраз в мене не було хлібу, зараз немає часу вийти в магазин, тому я вирішила приготувати хачапурі. Якраз ще в холодильнику був шматок сиру, який треба було використати. І буде ось такий смачний і простий обід. Я ж кажу, якщо в мене щось закінчується, то все одночасно. Я щойно отримала посилку від кур'єра, робила замовлення на сайті Мейкап, і зараз ми з вами разом подивимося, що там всередині. Отже, відкриваю коробку.
В коробці, як завжди, все запаковано ще в бумагу. Дістала з коробки моє замовлення, щоб не шарудіти вам на камеру. Я замовила ось такий спонж рожевого кольору. Я завжди спонжем наношу тональний крем, пальцями мені не подобається наносити, тому я завжди купую такі спонжики. Далі я замовила туш від Maybelline для вій чорного кольору. Це туш Lash Sensation для досконалого об'єму вій. Колись я користувалась цим брендом, вирішила повернутися до нього знову. Більш такий бюджетний варіант, і на мейкапі я купила цю туш за 200 гривень. До речі, дивіться, тут на російській мові написано все. І я ще помітила, що на шампуні теж написано на російській мові. Але я нещодавно з Сергієм обговорювала цю тему, і він сказав, що зараз в Україні дуже багато товару з російськими етикетками. Це означає те, що цей товар повинен був продаватися в Росії. А так як зараз у нас з ними війна, то ніякого експорту до Росії немає, і цей весь товар продається у нас в Україні. Отже, шампунь для волосся проти випадіння. Я вже його рекомендувала, він мені дійсно допоміг, і я вирішила знову купити цей шампунь, щоб хоч трохи виправити ситуацію з випадінням волосся. Так, це я дивлюсь, мені щось в подарунок поклали. Що тут у нас? Це маска для волосся. Так, це дезодорант Алуніт з ефірною олією герані, освіжаючий дезодорант спрей. Я користуюсь таким, бо від звичайних дезодорантів у мене алергія. І я замовила крем для обличчя La Roche-Posay Effaclar Duo Plus. Замовляю вже вдруге. Мені сподобався і підійшов цей крем для моєї жирної і чутливої шкіри. І замовила ще ось такий освіжаючий тонік для обличчя, теж цієї марки. Дуже класний. І мені в подарунок ще дали таку маленьку баночку, тут 50 мл. Це у нас міцелярна вода для зняття макіяжу. Я зазвичай не знімаю макіяж ніякими засобами, тільки вмиваюсь.
З гелем для обличчя. Ну, спробую ще міцелярну воду. Моє замовлення обійшлося мені в 1126 гривень. Хочу ще вам сказати, що на мейкапі не завжди дешевші ціни. Треба дивитися, порівнювати, бо зараз в них щось на деякі продукти дуже взлетіли ціни, і в інших містах можна купити дешевше, тому будьте уважні. Останні дні новини – це суцільний жах. Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв. Серце просто розривається на шматки. Мені дуже шкода всіх людей, всіх тварин. Те, що зараз з нами відбувається, це просто винищування нашої країни, нашого народу, нашої нації. Хочу побажати кожному українцю бути сильними, берегти себе, щоб янгол-охоронець був завжди разом з вами. Ми обов'язково будемо святкувати перемогу. Нам зараз головне зберегти своє життя і життя своїх близьких людей. І сподіваємось на краще, що все буде добре і все буде Україна. Давно в нас не було повітряної тривоги. Починається. То була тиша пару днів. Повітряна тривога тривала 30 хвилин. Скінчилася, нічого такого не сталося, і це добре, бо тривога була по всій Україні, але ніяких прильотів не було зафіксовано. І це добре. Я так розумію, що тривогу дали для перестраховки, бо були якісь рухи зі сторони ворогів наших. На сьогодні вже досить поганих новин. Хочеться далі чути тільки гарні новини, хороші новини і радіти. Я повечеряла, лягла вже в ліжко, буду відпочивати. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам велике за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і бажаю всім нам мирного неба. Слава Україні і слава ЗСУ!